17 тролейбусів, з яких 4 з дизель-генераторною установкою, капітально відновили за роки повномасштабної війни на комунальному підприємстві «Міський тролейбус». У ці важкі часи комунальний транспорт украй важливий на криворізьких дорогах. Відтак модернізація машин продовжується. Цього року відновлять ще 6 тролейбусів. Покращення пасажирських перевезень – це ще і встановлення інформаційних табло. Цьогоріч їх стало на три десятки більше.
Міський комунальний транспорт – це дуже велика робота тисяч людей. Безкоштовний проїзд. А в цьому році, з початку року, перевезено вже понад 40 мільйонів. Один лише тролейбус, наш міський тролейбус, перевозить за добу 85 тисяч людей. Всі тролейбуси, всі трамваї, всі автобуси обладнані GPS. Встановлюються електронні табло, пов'язані з цим GPS на зупинках. В минулому році 42 було встановлено електронних табло, в цьому році 30. І у них зв'язок з GPS, який є на транспорті. Додаток «Зручний проїзд» можете завантажувати собі на телефон. І, безумовно, капітальні ремонти, підтримання транспорту. В цьому році 6 тролейбусів, 3 трамваї. Це майже нові машини, більш ніж на 90%. Залишається лише кузов, і то не повністю. Один тролейбус вже капітально відремонтований, він працює там в районі Сівгоку. Зараз в ремонті 3 тролейбуси ДГУ, дизель-генераторні установки. В цьому році ми плануємо довести кількість тролейбусів з ДГУ до 14, бо вони дуже важливі для Долгінцевського району, тут на Східний вони ходять, і центрально-міський район, там, де немає тролей. Все йде по графіку. Наш комунальний транспорт відіграє дуже велику роль в житті нашого міста. Ще раз підкреслюю, безкоштовно. Трамваї, тролейбуси, швидкісний трамвай, комунальні автобуси.
На двох тролейбусах буде встановлено дизель-генераторну установку. Ще один переобладнаний 7 років тому гібридний тролейбус нині капітально ремонтується. Він вийде на маршрут вже у цьому місяці.
Повністю проведена ревізія електронного обладнання, самої тягової установки, замінили високовольтну і низьковольтну, отревізували всю несівну конструкцію, варили кузов, міняли поли, сидіння, салон, той же самий алюфас, стекла, повний комплекс, те, що ми вже давно робимо на підприємстві.
Увесь комунальний транспорт у Кривому Розі перевозить пасажирів безкоштовно. А це значна економія для людей. Фахівці підрахували, за рахунок безкоштовного проїзду щомісячне заощадження для родини складає близько тисячі гривень. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.